Хлопець наступив на протипіхотну міну. Їх тоді лежало просто безліч. Просто без ліку їх розкидували підари, ну, дуже багато аж. Хлопець наступив на протипіхотну міну, йому відірвало десь ногу посередню третину гомілки, чи поверхню третину гомілки плюс-мінус. Я вже там не дуже, може, подробиці згадаю, але я пам'ятаю, що він такий, типа, док, зроби що-небудь, і я швиденько, так, щоб я міг назад бігти, бо каже, ну, у мене ж там пацани ще остались, там тримають бій, ну, типа, я хочу назад до них. Я кажу, та чекай тобі ногу. Ну, то прив'яжи туди, каже, якусь палку, швабру мені туди, і щоб я міг бігти назад. <laughs> Розумієш, ну, тобто, оця мужність наших хлопців, це, звісно, вражає.